Святкування сімдесят сьомої річниці Луганської області відбулось у суботу, шостого червня, у місті Сєвєродонецьк на площі із символічною назвою «Перемоги». На захід цього дня завітала й Оксана Білозір, народна артистка України, яка вже рік займається обміном полонених.
Я завжди і всім кажу, сьогодні ми всі на війні, сьогодні ми всі воїни, незалежно від того, що ми робимо і де ми знаходимося. Тут, тут особливо треба бути, щоб ми всі відчували єдність душ, єдність спільної долі, єдність спільної відповідальності, співчуття радості, молитви за мирне небо над нашою землею.
В рамках святкування також було підписано договір про співпрацю між обласною адміністрацією та громадською організацією «Луганське земляцтво у Києві».
Сегодня мы подписали соглашение, сегодня мы подписали договор о сотрудничестве, который предусматривает обмен информацией, который предусматривает совместное участие в развитии, социально-экономическом развитии области, который, я считаю, что Геннадий Геннадьевич сегодня, подписав такой договор, дал старт различным э, социальным, экономическим проектам нашего землячества, который будет направлен на развитие области. И прежде всего это будет направлено на благо людей, которые здесь проживают, на благо наших земляков.
Для нас це є і, будемо казати, така культурна, історична подія, і в більшій мірі політична подія, тому що ми проводимо це святкування під гаслом «Луганщина – це Україна».
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».